Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18 за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Ми з Юлею спробуємо на них відповісти, якщо будемо мати відповідь. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Сьогодні такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать Голос Америки Українською.
І розпочинаємо із розвитку на Капітолійському пагорбі. Законодавці Палати представників Сполучених Штатів напередодні рішуче відхилили спроби конгресвумен Марджорі Тейлор Грін почати розгляд відставки спікера Палати представників Майка Джонсона. За те, щоб відхилити петицію конгресвумен, проголосували 359 законодавців від обох партій, 43 законодавці проголосували проти. Те, що спроби пані Тейлор Грін проваляться, стало очевидно одразу, коли вона представила свою петицію на розгляд, і одразу відчутно було у залі, що більшість законодавців є абсолютно проти. Давайте послухаємо, як це було.
Declaring the office of Speaker of the House of Representatives to be vacant.
Суть моєї резолюції наступна: оголосити посаду спікера Палати представників вакантною. Для американського народу, який нас дивиться, це кричить об'єднана партія.
This is the Uniparty for the American people watching.
Майк Джонсон не підготовлений до суворих потреб посади спікера Палати представників, і він дозволив створити цю об'єднану партію, яка спонсорує війни за кордоном, попирає громадянські свободи та поглиблює наш і так катастрофічний державний борг, щоб взяти Палату представників під повний контроль.
Whereas Mike Johnson is ill-equipped to handle the rigors of the job of Speaker of the House and has allowed a uniparty, one that fuels foreign wars, tramples on civil liberty, and increases our disastrous national debt, to take complete control of the House of Representatives. Whereas Speaker Johnson's tenure is defined by one self-serving characteristic.
Перебування спікера Джонсона на посаді визначається однією корисливою рисою.
When given a choice between advancing Republican priorities or allying with the Democrats to preserve his own personal power, Johnson regularly
Коли він стоїть між вибором просувати пріоритети республіканців або укласти союзи з демократами, щоб зберегти власну владу, Джонсон обирає союз із демократами.
Отже, після цього все ж таки законодавці проголосували за те, щоб відхилити поправку Марджорі Тейлор Грін. Отже, спікер Джонсон зберігає свою посаду. Ситуація для спікера була би зовсім іншою, якби демократи не виступили проти ініціативи Марджорі Тейлор Грін. Після голосування лідер демократичної меншості, це Гакім Джефріс, пояснив своє рішення тим, що відставка лише би сприяла хаосу, і це не в інтересах Сполучених Штатів і, власне, американців. Давайте послухаємо реакцію після цього голосування від спікера Палати представників Майка Джонсона і від лідера демократів Гакіма Джефріса.
I want to Say that I appreciate the show of confidence from my colleagues that defeat this misconduct that I certainly was.
Я ціную прояв довіри з боку моїх колег, що виступили проти пропозиції, яка була помилкою. Це те, чим вона була.
As I've said from the beginning, and I've made clear here every day, I intend to do my job.
Спікер служить усій палаті представників.
I intend to do what I believe to be the right thing, what I was elected to do, and I'll let the chips fall where they may.
В цьому полягає робота для всіх. Одночасно я все життя був консервативним республіканцем і продовжу керувати відповідно до цих основних принципів.
Hopefully, this is the end of personality politics and the frivolous character assassination that has defined elected officials in Congress.
Попереду важлива робота. Ми маємо не лише зберегти більшість у палаті представників, але й розширити її. Це необхідно, щоб допомогти врятувати країну.
It's regrettable. It's not who we are as Americans, and we're better than this.
Також ми маємо продовжити роботу, щоб обрати президента республіканця, і ми займаємося цим також.
We need to get beyond it. The Speaker of the House serves the whole House. That's the job, everybody.
Нині країні вкрай потрібен працездатний конгрес, і саме це сьогодні продемонструвала переважна більшість законодавців.
But I am a lifelong movement conservative Republican.
Our decision to stop Marjorie Taylor Greene plunging the House of Representatives and the country into further chaos is rooted in our commitment to solve problems for everyday Americans in a bipartisan manner.
Наше рішення не дати Марджорі Тейлор Грін затягти Палату представників і країну в подальший хаос ґрунтується на прагненні вирішувати проблеми звичайних американців у двопартійний спосіб. Нам потрібно більше здорового глузду та менше хаосу у Вашингтоні. Ми зацікавлені у тому, щоб Палата представників продовжила роботу у двопартійній манері.
We need more common sense and less chaos in Washington, D.C.
Потрібно ізолювати цих артистів, пропутінське крило республіканської партії та екстремістів МАГА, щоб ми могли зробити щось для американського народу, для працьовитих платників податків.
Marjorie Taylor Greene and extreme MAGA Republicans are chaos agents. House Democrats.
Ось така реакція Майка Джонсона і лідера демократів у Палаті представників на пропозицію Марджорі Тейлор Грін позбавити спікера Джонсона його посади. Є запитання Тараса, чи є у США процедура відкликання конгресменів, наприклад, партію, від якої вони обрані, стосується Марджорі Тейлор Грін. Така процедура є, позбавлення мандату, і насправді ми бачили, які застосовували минулого року проти республіканського конгресмена Джорджа Сантоса. А що вона стосувалась, то все потрібно було знайти порушення, які від того чи іншого конгресмена вони були присутні, і тоді партія дійсно може розглянути позбавлення мандата. Наразі такої процедури не планують застосовувати щодо Марджорі Тейлор Грін чи щодо будь-якого іншого члена Палати представників. Втім, є критика навіть серед республіканської партії щодо дій Марджорі Тейлор Грін. Ми чули також, як реагували на її пропозицію щодо відставки спікера Майка Джонсона. Однією з причин, чому вона хотіла це зробити, було те, що Джонсон все-таки поставив після місяців зволікань на розгляд питання допомоги для України. Водночас у Сенаті представники Демократичної партії цікавилися, як адміністрація зараз використовує ті кошти, які надав їй Конгрес для підтримки Збройних сил України. Про це вчора протягом слухань питали у голови Пентагону Ллойда Остіна. Давайте послухаємо фрагмент цієї розмови.
Mr.
Пане міністре, щодо 60 мільярдів доларів, які Конгрес виділив на підтримку України в боротьбі з Путіним, щодо фінансування, над яким цей комітет працював місяцями, оскільки ця війна зараз триває третій рік, як використовується це фінансування?
Secretary, on the $60 billion that Congress appropriated to support Ukraine in its fight against Putin, worked on for months. As this war continues now into its third year, how is this funding being used? What improvements are we seeing on the
Які покращення ми бачимо на передовій?
It's still
Very early on. As you know, it does take time to get some of the capability in, but we, in anticipation of the potential of getting the supplemental approved, we forward positioned some things, critical things like
Це надто рано. Як ви знаєте, потрібен час, щоб доставити деякі з наданих можливостей. Однак ми, очікуючи потенційної можливості отримання фінансування, заздалегідь позиціонували деякі речі, критично важливі речі, такі як перехоплювачі для ППО та артилерійські боєприпаси, щоб у разі схвалення ми могли б швидко передати ці засоби на підтримку України.
air defense interceptors and artillery munitions, so that if it were approved, we would be able to rapidly move those things in and support Ukraine, and we are doing that.
І ми це робимо. Я щотижня спілкуюся зі своїм колегою, міністром оборони України. Я розмовляв із ним вчора і запитав про ситуацію і найбільш критичні потреби.
I talk to my counterpart in Ukraine every week.
Я вважаю, що наша допомога буде дуже-дуже корисною.
I just talked to him yesterday, as a matter of fact, and checking on how that's going, what his most critical needs are, and
Важко надолужити згаяний час, але я вважаю, без цієї допомоги Україні було б дуже складно захищатися від переважаючої сили, яка є у росіян.
Такі слова Ллойда Остіна. Друзі, дякую, що приєднуєтесь до ефіру. Пишіть, звідки ви нас дивитеся. Я бачу, що на зв'язку є Київ рідний, також з Дніпра вітають, з Луганська, з Кривого Рогу, з Дрогобича, Чернігів дивиться, Буча дивиться, і ще і різні міста і країни. Пишіть обов'язково, якщо є якісь питання. Питає Amazing Johnny, чи чутно щось про наступний пакет допомоги від США. Ми знаємо, що з попереднього досвіду, досвіду попередніх років, такі пакети допомоги від Сполучених Штатів виділялися що 2 тижні. Поки що ми не чули про новий пакет, але ми знаємо, що і Міністерство оборони, і Державний департамент постійно працюють над новими пакетами, поки пакети попередні надходять до передової. Але щойно ми матимемо нову інформацію, обов'язково вам повідомимо.
Знаємо, що цього тижня говорили Ллойд Остін з Рустемом Умеровим по телефону. Зокрема, вони говорили про наступну підтримку Сполучених Штатів. Імовірно, також обговорювали те, що потрібно на передовій, а як сформувати наступні пакети допомоги. Як будуть оголошення, так, Юлія, як ти правильно сказала, то обов'язково ми про них повідомимо. Друзі, рухаємося далі, говоримо про іншу тему тижня, яка привернула багато уваги у Європі, в Україні в тому числі. Це візит лідера Китаю до європейських країн. Знаємо, що сьогодні він прибув до Угорщини після того, як відвідав Францію та Сербію. За повідомленнями в ЗМІ, під час зустрічі з угорськими посадовцями Сі Цзіньпін планує обговорити, зокрема, і війну Росії проти України. Детальніше про те, чи готовий зараз після цього візиту голова Китаю, можливо, віддалитися від Росії, тому що є критика у Європі цього також, і в Сполучених Штатах теж. Поговоримо про це з нашим колегою Олексієм Коваленком, який спілкувався із аналітиками, цю тему досліджував. Олексію, вітаємо тебе. Дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітаю.
Олексію, це перший візит лідера Китаю до Європи за 5 років, насправді перший з часів пандемії коронавірусу. Які цілі ставив він для своїх зустрічей у європейських країнах? Знаємо, що сьогодні він в Угорщині. Як відбувається візит до цих країн?
Так, Остапе, як ти і зауважив, зараз триває шестиденний візит лідера Китаю Сі Цзіньпіна до європейських країн, до Франції, Сербії та Угорщини. І, власне, тут важливо розуміти, що цей візит відбувається на тлі таких доволі суттєвих торгівельних суперечок, а також дипломатичних суперечок. Є звинувачення звинувачення на адресу Китаю у дисбалансі у торгівельних стосунках між Європою та Китаєм, звинувачення у тому, що Китай надсилає шпигунів у Європі, а також звинувачення щодо інших дипломатичних питань. От конкретно щодо торгівельно-економічних відносин звинувачення стосується дисбалансу у торгівлі, що Китай заповнює європейський ринок дешевими електромобілями та електричними батареями, виробництво яких значно субсидується у Китаї. А натомість європейські компанії досить обмежені у доступі до китайського ринку. І от не дивно, що Китай для саме цього візиту, для першого, по суті, візиту на цій посаді для лідера Китаю у Європі, він обрав саме такі досить дружні країни. Це Франція, це Сербія і Угорщина. Стосовно Франції, тут багато експертів зауважують на тому, що Франція позиціонує себе як така політична автономія, певна, до Заходу, і начебто саме цій позиції Франції симпатизує Китай. Щодо Сербії та Угорщини, безпосередньо країни були завжди дуже зацікавлені у китайських інвестиціях, і на відміну від багатьох європейських країн, які трошки загострено ставляться до можливості розширення впливу Китаю на їхній ринок, а також взагалі розширення китайських інвестицій на їхньому ринку, Сербія та Угорщина навпаки заявляли, що вони зацікавлені у мільярдах доларів китайських інвестицій. Взагалі ця тема торгівельного дисбалансу, вона триває досить довго, були досить гострі заяви. От, зокрема, нещодавно Жозеп Борель, голова європейської дипломатії, заявив про те, що якщо не будуть врегульовані ці торгівельні дисбаланси між Європою та Китаєм, то можливі певні політичні наслідки. Ми ж змогли поговорити з деякими експертами, які фокусуються саме на темі Китаю, на темі відносин Китаю та Європи та США, і поговорити саме про те, чому Китай обрав саме ці три європейські країни та як відбувається власне візит. Пропоную послухати пряму мову.
First country on the itinerary, of course, is France, and the president, Emmanuel Macron, has from time to time made statements about the imperative for Europe to exhibit more strategic autonomy.
Перша країна в турне – Франція. Президент Еммануель Макрон час від часу робить заяви щодо стратегічної автономії. Ці слова – приємна музика для Сі Цзіньпіна.
So I think that phrase is music to Xi Jinping's ears. And then, of course, now Xi Jinping visits Serbia and Hungary, which are far more receptive to Chinese investment and Chinese diplomacy than many other European counterparts.
Далі Сі Цзіньпін відвідує Сербію та Угорщину, які значно краще ставляться до китайських інвестицій та китайської дипломатії, ніж інші європейські країни.
And largely this is geared towards diluting de-risking position on the European side. So in December, we had this EU-China summit, which was labeled by the European side as Summit of Choices, which largely focused on the idea that we have a lot more of policy tools now available on the European side, and unless Beijing starts moving on issues of concern, whether we're talking here about issues pertaining to China's support of Russia, but also largely given that those are EU competence.
Поїздка спрямована на розвантаження ситуації та зменшення ризиків дії від європейської сторони. Якщо Пекін не відповідатиме на занепокоєння, чи то йдеться про підтримку Китаєм Росії, чи про питання, що стосуються європейських компетенцій, пов'язаних з торгівлею, занепокоєннями щодо економічної безпеки буде застосування різних заходів ЄС. Тож ця поїздка спрямована на зменшення готовності Європи на такі дії та посилення політики щодо Китаю.
Отже, Олексій, зрозуміла економічна складова цього візиту, а що Сі Цзіньпін намагається досягнути на дипломатичному рівні? І чи показує він будь-яку готовність відмовитися від своєї підтримки Росії?
Так, насправді дипломатична складова цього візиту не менш важлива, ніж економічна складова, бо цим візитом Китай розставляє такі певні акценти. По-перше, Китай демонструє, які країни найбільш дружні і які країни найбільш комфортно відвідати лідеру Китаю у Європі саме зараз, щоб цей візит був максимально позитивним. По-друге, як ми вже говорили, Китай розставляє акценти, і Китай враховує долю таку символізму під час цього візиту, особливо у випадку Сербії, бо в Сербію лідер Китаю Сі Цзіньпін прибув саме в той день, коли була 25-та річниця атаки сил НАТО на посольство Китаю у Сербії. Це сталося 25 років тому, коли об'єднані сили НАТО проводили операцію, щоб змусити тодішнього лідера Мілошевича припинити злочинні дії в Югославії, припинити злочинні дії проти населення Косова. І от, власне, Китай дуже часто використовує цей аргумент руйнації посольства Китаю тоді, щоб показати, начебто, агресивність НАТО. І цим моментом Китай дуже часто використовує, щоб виправдати певним чином Росію, яка начебто за версією Китаю відчувала себе у небезпеці стосовно наближення НАТО, і це, зрештою, було аргументацією Росії щодо вторгнення в Україну у лютому 2022 року. Але Китай також розуміє, що ця близькість із Росією, близькість і політичних позицій, і значна економічна близькість до Росії дуже багато може коштувати для Китаю з точки зору відносин між Європою та Китаєм. Та от саме цим візитом Китай, можливо, намагається трошки балансувати, робити такі нейтральні заяви, говорячи про підтримку миру у всьому світі, але не було якихось заяв, яких Китай, знову ж таки, звинувачує Росію безпосередньо у агресії проти України. І під час візиту зрозуміло, що тема України була все ж таки однією з ключових тем, і на цьому наполягали європейські лідери, на цьому наполягали лідери Європейського Союзу та Франції. Зокрема, президент Франції Еммануель Макрон заявляв про це. Заявляв про це Урсула фон дер Ляйн, про важливість все ж таки тиску на Китай, який відповідно може певною мірою вплинути на Росію, з якою у Китаю досить тісні політичні та економічні стосунки. Втім, під час візиту лідер Китаю знову ж таки не називав агресію агресією та назвав війну Росії проти України українським конфліктом.
I think it's Very hard to be a mediator in this crisis if you won't even say that the Russians invaded Ukraine.
Думаю, що важко бути посередником у конфлікті, якщо ти навіть не говориш, що Росія вторглася в Україну.
The Chinese avoid any condemnation.
Китай намагається уникнути будь-якого засудження.
Very hard to see examples where the Chinese are actually moderating what Putin is doing.
Важко уявити, щоб Китай впливав на те, що робить Путін.
In fact, what they're doing is supporting this war effort with dual use equipment that has been outlined by the Biden administration in great detail.
Насправді, те, що вони роблять, це підтримують воєнні зусилля Росії з обладнанням подвійного призначення, про що в деталях говорила адміністрація президента Байдена.
Well, sadly, I don't see that this is a breakthrough.
На жаль, я не бачу в цьому прориву.
A while back we saw the Chinese
Якийсь час тому ми вже бачили мирну пропозицію Китаю з 12 пунктів.
peace proposal.
Насправді, мій друг попросив ChatGPT зробити цю пропозицію з 12 пунктів, і її важко відрізнити від китайської.
Actually, a friend of mine actually ChatGPT and said, "Hey, you've got my proposal," and I can challenge anyone to tell the two apart, actually.
Обидві загальні і не заглиблюються в деталі. Відверто кажучи, до того, як Росія не буде готовою сісти за стіл переговорів з наміром досягнення миру і не виглядає, що вони готові зараз, Сі Цзіньпін може говорити про будь-яку підтримку зустрічі для досягнення миру.
Both were, I think, somewhat general and not really into nuances. I don't
Олексію, почули ми щойно так думки експертів щодо так званої пропозиції Китаю щодо мирного плану для України. Пам'ятаємо, що понад рік тому Китай цю пропозицію опублікував. Як зараз змінилися погляди? Чи змінилися вони в принципі взагалі так на позицію Китаю щодо закінчення війни, справедливого закінчення війни Росії проти України?
Так, ну, насправді ми можемо сказати, що не дуже змінились погляди Китаю на Росію, погляди Росії на війну Росії проти погляди Китаю на війну Росії проти України. Знаємо, що досить близькі стосунки зараз є між Китаєм і Росією. Так от Путін нещодавно анонсував візит до Китаю, який відбудеться вже незабаром у травні. Тим часом так Китай і надалі заявляє про важливість миру у регіоні. І ті заяви, які зробив лідер Китаю Сі Цзіньпін під час цього турне Європи, вони не дуже відрізняються від цих 12 пунктів, так званих мирних пунктів Китаю. І так само немає ніякої конкретики, немає ніяких конкретних шляхів вирішення проблеми. Також важливим моментом, на якому зауважував Еммануель Макрон, це важливість участі Китаю у мирній конференції, яка відбудеться у червні у Швейцарії. Ми не знаємо достеменно, чи Китай вирішить брати участь, чи не вирішить брати участь в цій конференції. На цьому зауважувало багато експертів, що ця участь є дуже важливою, але, зокрема, Китай, зокрема Сі Цзіньпін під час поїздки зробив заяву, що Китай би підтримав конференцію, в якій Росія та Україна могли б брати участь на рівних умовах. І от на цьому зауважують експерти, що Китай намагається прирівняти країну-агресора і країну, на яку, власне, Росія атакувала Україну.
Олексію, дякую тобі надзвичайно, що розповів про те, як відбувається візит китайського лідера до Європи, яку роль потенційно Китай може чи не може відіграти у справедливому завершенні війни. Дякую тобі, Олексій. Олексій Коваленко був на зв'язку зі студією. Варто також зауважити, що зараз про цей саміт, саміт миру глобальний, який відбудеться у Швейцарії, наразі Швейцарія не запросила Росію, але до участі у цьому саміті запросили понад 150 країн зі всього світу. Експерти дійсно нам говорили в інтерв'ю про те, що дуже важливо було, аби представники Китаю теж взяли участь у цьому саміті, який знову ж таки базується на баченні України про те, яким може бути справедливий мир. Китай прямо, ми знаємо, не надає Росії зброю. Цю зброю надають Росії Північна Корея, також Іран, але Китай досі продовжує відігравати дуже важливу роль у забезпеченні функціонування російської воєнної машини. Яким чином Китай надає важливі запчастини. І тому низка американських посадовців закликають Китай відмовитися від цієї співпраці і, власне, застерігають, що на Китай може чекати наслідки, якщо ця співпраця продовжиться. І напередодні про це знову говорили на Капітолійському пагорбі, зокрема під час слухань у Сенаті, де брав участь міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Давайте послухаємо діалог сенаторки Джин Шагін і міністра Остіна про те, що допомагає Росії продовжувати підживлювати свою військову машину.
What we've seen is that Russia's industrial base has been able to increase production, in part due to sanctions evasions, in part because they're getting assistance now from the People's Republic of China, from Iran, from North Korea.
Те, що ми бачимо, що промислова база Росії змогла збільшити виробництво, частково завдяки ухиленню від санкцій, частково тому, що вони зараз отримують допомогу від Китаю, Ірану та Північної Кореї. І ми знаємо, що зараз Іран постачає 70% російських дронів в Україну.
And we know that Iran now supplies 70% of Russia's drone capabilities in Ukraine.
Це ті самі дрони, які вони використовують на Близькому Сході, щоб убивати американських військових і атакувати нас.
Those are the same drones that they're using in the Middle East to kill American service members and attack us.
Чи можете ви трохи розповісти, як адміністрація прагне обмежити промислову співпрацю між Росією та Китаєм і що в цьому бюджеті допоможе нам це зробити?
So can you talk a little bit about how the administration is seeking to limit
At one point, Russia had experienced significant losses because of the work Ukraine and its forces was doing.
У певний момент Росія зазнала значних втрат через дії, які здійснила Україна та її збройні сили. Вони завдали великих втрат російським силам та знищили велику кількість їхньої техніки.
They had inflicted significant casualties on the Russian forces, destroyed a significant amount of its equipment.
Також ми бачили, як Росія залучила Північну Корею, яка надала досить багато боєприпасів і ракет.
And so, to your point,
Дрони, надані Іраном, справді допомогли і почали трохи змінювати ситуацію для Росії на краще.
we saw Russia engage North Korea, who provided quite a bit of munitions and
На додаток до цього, вона збільшує своє промислове виробництво. Але без допомоги з боку Ірану, Північної Кореї та Китаю це, ймовірно, не сталося б такою мірою, як це відбувається зараз.
missiles. The drones provided by Iran really kind of helped begin to turn the tide there for Russia a bit and allow them to kind of get back up on their feet.
Тому ми залучаємо правильні канали, щоб підкреслити нашу серйозну стурбованість щодо Китайської Народної Республіки та інших, які надають таку підтримку.
In addition to them increasing their
Як ви знаєте, є санкції, які ми продовжуємо переглядати в низці галузей.
production in their industrial base. But without the help from Iran, North Korea, and China, to your point, this probably would not have occurred to the degree.
Ми переглядаємо ці санкції, щоб переконатися, що вони максимально ефективні. Але робота над цим триває, і все це є зусиллям уряду.
Отакі слова почули від міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна. А ми рухаємося далі. Посли ЄС напередодні ухвалили остаточне рішення використовувати доходи від заморожених російських активів на користь Україні. На це Євросоюзу довелося витратити дуже багато часу на дискусії, але все ж таки рішення ухвалили. Про значення цього рішення для допомоги Україні поговоримо з нашою економічною оглядачкою Оксаною Бедратенко, яка приєднується до ефіру. Оксано, привіт.
Вітаю.
Оксано, говорячи про це рішення, яке ухвалили напередодні, наскільки воно взагалі важливе та ефективне для України?
Так, Юлія, ми чули багато гучних заяв раніше і на рівні Групи Семи, і ЄС, і США про те, що Росія мусить сплатити за шкоду, яку вона завдала Україні. Однак це вперше ми бачимо координоване на рівні Європейського Союзу рішення. Воно має розблокувати 15-20 мільярдів євро для України до 2027 року. Перші кошти, це 3 мільярди євро, будуть, за очікуваннями, надійдуть вже цього року. І перший транш, як сказала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн, буде наданий вже у липні. Фон дер Ляйн у своєму твіті привітала рішення послів ЄС.
Сподіваюся, є у нас цей твіт.
Я вітаю сьогоднішню політичну пропозицію використати доходи від знерухомлених російських активів для України. Не може бути потужнішого символа і кращого застосування коштів, ніж зробити Україну та Європу більш безпечним місцем для життя.
Оксано, ми знаємо, що загалом на Заході є замороженими приблизно 300 мільярдів доларів російських активів, але зараз західні партнери говорять про передачу для України лише цих відсотків, це приблизно 3 мільярди доларів на рік. Що з основною сумою? Чи достатньо цих 3 мільярдів? Чому не пішло на рішення щодо передачі усіх заморожених активів для України?
Саме так, Остапе, Україна та низка союзників кажуть, що потрібно конфіскувати і спрямувати на допомогу Україні всю основну суму, це 300 мільярдів доларів приблизно, заморожених на Заході. Вони були заморожені одразу після початку повномасштабної російської агресії проти України. США прийняли нещодавно закон, який дозволяє президенту Байдену конфіскувати активи російські, заморожені саме на території Америки. Це за оцінками десь 5 мільярдів доларів. Однак основна сума цих активів заморожена саме в Європі. І США намагалися переконати союзників збільшити цю суму, яка є наявною для України, і, наприклад, використати ці доходи 3 мільярди доларів на рік для того, щоб отримати позику і дати Україні 50 мільярдів доларів на рік. Тобто зараз йдеться не про 50, не про 300, а саме про 3 Мільярди, це 3,2 мільярди доларів, 3 мільярди євро. І, звичайно, наприклад, такий відомий критик Кремля, фінансист Білл Браудер, хоча й називає цей крок європейців серйозним, однак каже, що варто було би все-таки конфіскувати всі доходи. Давайте побачимо, як він, почитаємо цей твіт.
Це дуже серйозний крок у вірному напрямку. Але якщо вони конфіскують доходи, потрібно конфісковувати всі.
Я також говорила з британським економістом Тімоті Ешем. Він дуже критично налаштований щодо обережної позиції, яку зайняли в цьому питанні західні банки. Він проводить історичні паралелі з минулим століттям, коли банки, як він каже, надавали пріоритетності процедурам, виконували вказівки, але не так цінували моральні обов'язки, моральні пріоритети. З точки зору Еша немає можливості профінансувати допомогу Україні, крім як використати основну суму цих активів, адже потреба України в зовнішньому фінансуванні – це і на економіку, і на оборону складає 100 мільярдів євро. І фактично, яким чином це забезпечити без того, щоб витратити на це заморожені кремлівські активи, це невідомо. Також «Голос Америки» поспілкувався з іншим європейським експертом Іаном Бондом, який також визнає, що ця сума, про яку зараз йдеться в теперішньому рішенні Європейського Союзу, в теперішній домовленості, вона значно менша, ніж сума необхідна на українське відновлення. Давайте послухаємо цей байт.
What the EU is talking about is not seizing the principal, but using the interest, which might amount to, I don't know, 7 or 8 billion a year.
ЄС не говорить про те, аби забрати основну суму, але щоб використати доходи і спрямувати їх на користь України. Це суттєва сума, але невелика порівняно зі шкодою, якою Росія завдала Україні.
Дуже цікаво все це. Оксана, дякуємо тобі надзвичайно. Оксана Бедратенко, наша економічна оглядачка, була на зв'язку зі студією. Розповідала про рішення Європейського Союзу все ж таки використати прибутки із заморожених російських активів для допомоги Україні. Дякуємо, Оксана.
Дякуємо тобі.
Дякую.
Маємо ще одну новину, яка стосується Європи. Президент Чехії Петр Павел заявив, що перші 180 тисяч артилерійських снарядів, закуплених завдяки чеській ініціативі, прибудуть до України в червні. Про це він розповів в інтерв'ю виданню АРД. На запитання, в чому полягає затримка із постачанням цих боєприпасів до України, Петр Павел пояснив, що чим більше людей знають про ініціативу, тим більше конкуренція, і цим користається Росія.
Друзі, маємо ще час почати кілька запитань, які назбиралися протягом ефіру. Питає Тарас, чи логічно те, що Сполучені Штати, як виробник патріотів, ще не надав Україні жодної установки з запасів армії Сполучених Штатів. Це неправда. Ми знаємо, що Сполучені Штати передали батарею «Патріот», вони на початку це зробили. Втім, дійсно, зараз є інші заклики до Сполучених Штатів передати більше таких систем, коли Сполучені Штати закликають інших союзників передати «Патріоти». Багато є критиків в бік Пентагону, чому у США не передадуть більше установок, більше батарей зі своїх запасів. Поки що ми знаємо, Сполучені Штати передали одну батарею разом з Німеччиною та Нідерландами. Вони передали іншу. Є питання також від Ярослава, чи є вже реакція Державного департаменту на призначення Валерія Залужного послом у Британії. Думаю, краще тут говорити про реакцію в Британії, а не в Сполучених Штатах. Від Британії маємо реакцію. Мартін Гарріс, посол Британії в Києві, привітав Валерія Залужного і сказав, що він сподівається працювати разом і сподівається на співпрацю із новим послом у Британії. Також є ще одне запитання. Юлю питають, чи визнають Сполучені Штати Путіна президентом Росії. Ми чули відповідь від Державного департаменту, кажуть там, що не визнають вибори в Росії легітимними та чесними. Втім, фактично реальність така, що Путін залишається при владі в Росії, залишається очільником цієї країни, тому будуть працювати із цією реальністю, будуть підходити до цього, зважаючи на цей факт. Тому така відповідь була від Державного департаменту. Думаю, більше можете почитати про це на нашому сайті.
Друзі, дякую вам сьогодні надзвичайно за вашу активність. Якщо у вас залишилися ще якісь запитання, прибережіть їх до завтра. Завтра брифінг повертається до ефіру о 18-й за Києвом. Як завжди, будемо підбивати підсумки тижня. Сьогодні ж не пропустіть програму «Час Тайм» о 22-й. Там ще більше важливої для України інформації. Побачимося у наступних програмах. На все добре, бережіть себе. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.